Відсотків помаранчеві цінники підкажуть, де ховаються понад тисячу товарів з найвигіднішими цінами. Шопінгуй на Чорну п'ятницю в Аврорі, і тобі точно буде помаранчево на те, що відбувається довкола. Світло поруч, воно в серцях кожного.
Всіх вітаю! Сьогодні була придбана Bluetooth колонка в магазині Aurora. Зацікавила вона тим, що дуже схожа на колонку J B L Go чотири, тому без вагань була придбана, щоб показати вам. Послухаємо, перевіримо, скільки годин вона гратиме, ну і звісно розберемо, щоб побачити, що ж там всередині. Технічні характеристики колонки: потужність п'ять ват, динамік діаметром п'ятдесят міліметрів, акумулятор тисяча двісті міліампер, час роботи до шести годин при середній гучності, вологозахист ай пі ікс чотири, тобто колонка не боїться дрібного дощу, але занурювати в воду її не можна. Давайте відкриємо пакунок та поглянемо, що нас там очікує. А очікує нас кабель зарядки Type-C, що дуже добре. Ось так запакована колоночка, звичайний пакетик, і давайте оцінимо її зовнішній вигляд. А зовнішній вигляд, я вам скажу, досить цікавий та якісний. Матеріали якісні, вага в неї добра. Ну що скажу, виглядає досить симпатично. Погляньте на якість збірки. Нічого лишнього немає. Ось така мотузочка, виконана з гуми. І ось так можна на пальця одягнути і носити, прослуховувати вашу улюблену музику. Давайте поглянемо, що під ось цією резиночкою. Під резиночкою у нас роз'єм під зарядку, роз'єм під ю ес бі накопичувач та роз'єм під ес ді-карту. Досить прикольно все. Ось так воно закривається. Ну що ж, давайте увімкнемо. Ось такий звук.
Bluetooth mode.
Ось такий звук і одразу відчувається наявність басів. Під'єднаємо до телефона і послухаємо її. Колонка під'єдналась до телефону дуже швидко та без будь-яких проблем. І давайте увімкнемо якусь музику та послухаємо.
Ну що ж я скажу, я здивований. Грає вона досить солідно, відчуваються баси, і що саме цікаво, на максимальній гучності немає ніяких хрипів. Вона грає досить збалансовано. Ну, мені дуже подобається. Для такої маленької колонки звук досить, досить непоганий. А тепер давайте її розберемо та поглянемо, що ж там всередині. І потім ще протестуємо, скільки вона зможе грати. Потрібно якось її обережно розібрати, щоб потім обережно і зібрати в зворотньому порядку. Ось тут є ось такі смужечки, і я так собі думаю, що потрібно в них втиснути викрутку. Ось так. І я не помилився. Захисні накладки з успіхом зняті, та колонка вже розібрана. Активний динамік, а також присутній пасивний динамік, що додає низьких частот. Відкриваємо колонку. З одного боку бачимо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а з іншого боку динамік та плату. Динамік має ось таке маркування чотири оми п'ять ват та ось така простенька плата. Встановимо акумулятор на тест та перевіримо, яка в ньому ємність. Минуло вже два дні від початку зйомки. За цей час протестував акумулятор, який віддав заявлену ємність, та дізнався, скільки часу грає колонка. Скажу чесно, втомився я її розряджати. Вже і в тумбочки, шафи, куди я тільки не ховав колонку, щоб була хоч якась тиша в будинку. Але найкращий варіант то є духовка. Там є резинки і гарно приглушує звук. І що ви собі думаєте, грала в тій духовці колонка дев'ять годин на гучності приблизно сімдесят відсотків. Я робив максимальну гучність і зовсім трішки зменшував. Колонка грала через флеш-карту, це найекономніший режим. Якщо слухати через Bluetooth, то гратиме вона менше часу, приблизно десь на одну-дві години, так що враховуйте це. Висновок: колонка однозначно вартує своїх коштів, грає гучно, немає хрипіння, звук доволі збалансований, автономність для такої крихітки просто вражає. Розмір дозволяє брати її будь-куди, поміститься в невелику кишеню. Збірка гарної якості. Пишіть свою думку щодо такого гучномовця. А на сьогодні це все. На все добре.